Друзі, усім привіт! Просто зараз ми з'ясуємо подробиці секретного мирного плану Дональда Трампа. Також ми поговоримо про те, чому Трамп раптом розлютився і просто дав шалено на горіхи представникам своєї адміністрації Рубіо і Віткофу. Чому він їх розніс буквально? У мене є інсайт про Крим. Цей мирний план Трампа передбачає, зокрема, і долю Криму. Принаймні так пишуть про це. Який це інсайт, дізнаєтесь буквально за мить, якщо додивитесь це відео. Ну і також проговоримо найважливіше, ключове питання. Чи буде мир до кінця цього місяця? Дедлайнів дуже багато, якісь дедлайни зірвані. Про перемир'я заговорили, на день перемир'я встановили. Чи це було взагалі перемир'я, чи ні? Ну, я в цьому сумніваюсь. Але найголовніше, чи буде мир до кінця цього місяця? На всі ці питання я зараз відповім, а ви для початку поставте лайк, не забувайте про коментарі і про підписочку на цей YouTube канал. Буду починати, щоб ваш час не гаяти. Отже, Дональд Трамп, що? Він, схоже, визначився зі своїми умовами, друзі, вигадав собі там ось цей секретний план, і тепер його пушить, всіляко пушить, так? Нав'язує, я би сказав. Якими є умови цього мирного плану? Перше – заморозка війни по лінії фронту. Друге, Сполучені Штати визнають Крим за Росією. Третє, Україна більше не претендує на членство в НАТО. Четверте, Запорізька атомна електростанція під контролем США. Далі Україна залишається з поточною армією, тобто армію не скорочують. Далі військова допомога залишається. Далі миротворці заходять до України. Є декілька пунктів, давайте їх зараз розберемо. Значить, перше, Трамп пропонує заморозити війну по лінії зіткнення, так? Так. Як позиції сторін. На це може піти Україна? Я думаю, що на це Україна може піти. Чому? Тому що ми публічно про це заявляли. Ми досягли певної згоди з американцями в Саудівській Аравії. Пам'ятаємо зустрічі в Джидді, в Ріяді. І ми сказали про те, що ми готові на всеосяжне припинення вогню. Тут і зараз ми готові на пропозицію США на 30 днів перестати стріляти в повітрі, на суходолі, під водою, над водою, де завгодно. Ми готові припинити вогонь. Росія готова до цього? Нагадаємо, що як тільки було ухвалено це рішення, росіяни відмовились від його виконання. Тому що вони сказали, треба додаткові, у нас є додаткові умови, ви їх маєте виконати. Ці додаткові умови стосувалися чого? Зняття санкцій. До санкцій повернемося раніше. Це індикатор того, що росіяни не підуть на припинення вогню по лінії фронту. Це важливий момент. Я далі поясню, чому. По лінії фронту. Путін і його команда виставляють яку умову? Що території, які вони внесли собі в ось цю ганчірку, яка називається Конституція Російської Федерації, вони мають бути контрольовані російською армією повністю і визнані у тому числі. Визнані. Далі, тому я роблю висновок, що ніхто не піде на цю вимогу.
Далі, коли вже ми говоримо про території, в цьому мирному плані пишуть про те, що Крим можуть визнати російським. Давайте задамось двома запитаннями. Перше, а ось так от зробимо. Перше запитання. Чи змусять Сполучені Штати Америки Україну визнати Крим російським? Одразу два мої інсайдери, які мають зв'язки з командою Трампа, кажуть мені про те, що це питання взагалі зараз не розглядається. Про жодне визнання Кримом російської території зараз взагалі не йдеться. Це питання не було, не є і його немає нині на порядку денному. Більше того, це питання взагалі навіть ніколи не обговорювалося. Це важливо розуміти. Значить, ще один важливий момент. Якщо навіть уявити, що Сполучені Штати Америки будуть тиснути на Україну, визнати Крим російським, що це означає? Це, друзі, означає конституційний референдум, це означає зміни в Конституцію, це означає, що за цим має бути визнання ООН. Ви знаєте, що організації окремі мають це також визнати. Це безповоротна ситуація, це велика процедура, як ви розумієте, і вона не є ще й законною. Більше того, ця процедура, як ви вважаєте, може сподобатись нашим громадянам? Ну, звичайно, що ні. Політики мають цим займатися. Тобто це ще мають на референдум винести. Громадяни будуть голосувати за? Я сумніваюсь. Громадяни тут все рознесуть буквально, якщо таке питання винесеться. Політики будуть голосувати за? Я сумніваюсь. Навіть якщо б і хотіли, ми знаємо, що у кожного є там свої політичні вподобання, амбіції і так далі, тому подібне. Більше того, кожен з них свідомий того, що це буде політична смерть для того, хто натисне зелену кнопку «за», проголосувати за таке жахливе рішення. Ну, ми зараз фантазуємо так історію. Тобто цього точно не буде. Значить, Сполучені Штати не будуть тиснути на Україну. І я ще раз повторюю, згідно з моєю інформацією, немає взагалі цього питання в порядку денному. Ніхто на нас не тисне. Окей, але давайте тоді в такому разі поміркуємо, як на це сама Росія дивиться, на цю ситуацію. В розумінні нашого хворого терористичного сусіда Російської Федерації, Крим – це їхня територія. Питання з Кримом вони для себе вже давним-давно закрили. Вони самі про це говорили. Вони його взагалі не порушують на будь-яких майданчиках чи в рамках тієї чи іншої угоди. Все, вони для себе це питання закрили. Чому для Росії? От у мене питання до вас. Чому для Росії питання визнання Криму має бути більшим або меншим за значенням, аніж визнання Донецька, Луганська, Херсона чи Запоріжжя? Хто мені дасть відповідь на це запитання? Крим внесений незаконно в так звану Конституцію Російської Федерації, так само, як Херсон, Донбас, Херсон, вибачте, Запоріжжя, Луганськ і Донецьк. Чому от на Крим мають звертати увагу? От пишуть про те, що Крим ми можемо визнати. А щодо інших територій в такому разі, яка позиція? В цьому мирному плані нібито сказано, що ні, там де юре це залишається за Україною. А Так у мене питання, чому Росія має на це згодитись? Чому Росія має на це піти? Я не бачу відповіді. Звичайно, росіяни захочуть, щоб були визнані усі території російськими, які вже я назвав, всі 5 регіонів, про які казав Віткофф. А Збройні сили України, щоб з цих регіонів вийшли. Для Путіна взагалі не стоїть питання визнання, для нього стоїть питання контролю. Україна контролює, під контролем українського уряду є частина території, яку Росія внесла собі в Конституцію. Задача Путіна, щоб там не було Збройних сил України. Все дуже просто. Але давайте тепер змоделюємо ситуацію, за якої саме Сполучені Штати Америки в односторонньому порядку визнають Крим російським. Для Росії, це, дивіться, що це змінює для Росії? Та з великим рахунком абсолютно нічого, я сказав, що це питання для них закрито. Але це відкриває шлях до легалізації анексії інших територій. Як ви розумієте, ми вже про це говорили. Херсону, Запоріжжя, Донецька, Луганська і так далі. Тобто росіянам би хотіли, щоб це все було вирішено одномоментно і зараз. Всі регіони, про які казав Віткофф, підкреслюю. Чи піде на це Росія, яка, вочевидь, бажає вирішити питання одразу з усіма регіонами? Ну, ви розумієте. Повторюсь, для них важливо, щоб все було визнано. Тому з Кримом це доволі сумнівна історія, насправді. Більше того, в разі ухвалення такого рішення, друзі, Сполучені Штати Америки втратять свій авторитет, якщо ця адміністрація взагалі турбується про свій авторитет, про престиж Сполучених Штатів у світі. Так? Це породить прецедент, коли інші держави на політичній мапі світу будуть мати фактично зелене світло для того, аби анексувати ту чи іншу територію, а потім це обставити так, щоб це було визнано в ООН, щоб Сполучені Штати це визнали і так далі, тому подібне. Таких країн багато. Тобто це створить великий хаос, дестабілізацію у світі, і це може породити те, що призведе до таких наслідків, що Крим – це будуть просто квіточки весною. Розумієте? Це абсолютна утопія. І це потрібно розуміти. І я сподіваюся, що там є люди, які розуміють, зокрема, ось такий потенційний розвиток подій. Далі, Запорізька атомна електростанція. Фішка в чому? В тому, що Сполучені Штати Америки контролюють Запорізьку атомну електростанцію, довкола створюється якась певна сіра зона, і все. І нібито там 50 на 50, 50% електроенергії на територію, яку контролює Російська Федерація, 50% електроенергії йде на територію, яку контролює український уряд. У мене тільки одне питання. Чому Росія має на це піти? От Росія зараз контролює Запорізьку атомну електростанцію. Чому Росія має піти на те, щоб віддати своєму ворогу в контроль на територію, яку вона вважає своєю, звичайно, це незаконно, але вона вважає її своєю, такий об'єкт, як Запорізьку атомну електростанцію? Чому Путін має це зробити? А чим, наприклад, ЗАЕС відрізняється від інших інфраструктурних об'єктів, які також анексувала Російська Федерація? Чим? Чому інші об'єкти також не входять в перелік тих, які можуть контролювати Сполучені Штати Америки?
Хто там буде працювати? Як буде розподілятися ця енергія? Як юридично це оформити? Це що, має бути там адміністрація тимчасова з представників США, які зайдуть туди? Чи це має бути, я не знаю, тріумвірат, да, Україна, Росія і Сполучені Штати? Як це буде влаштовано? Немає відповіді на ці запитання. Більше того, сама ідея виглядає якоюсь, ну, давайте так, оцінку цій ідеї я давати не буду, але я просто кажу про те, що росіяни на це точно не підуть. Абсолютно точно не підуть. Я вам вже привів аргументи, чому. Як довго це, до речі, буде продовжуватись? На це також у нас немає жодних відповідей. День, два, рік, 10 років і так далі. Хто це буде фінансувати? Хто буде збирати прибутки? Питань дуже багато, тому для мене це абсолютно дивна якась історія, яка пов'язана з Запорізькою атомною електростанцією. Але давайте поговоримо тепер про армію України і про інші пункти, які стосуються чого? Які стосуються всього так званого секретного плану Дональда Трампа. Значить, армія скорочуватись України не буде. Дивіться, те, що армія України скорочуватись не буде, те, що військова допомога буде залишатися, це гарна новина, безперечно. У нас був вже Стамбул, ми пам'ятаємо цю всю історію, яку зараз роздмухують, і що там в Стамбулі, значить, ми нібито зобов'язалися скоротити українську армію і так далі. Ну, українська влада каже про те, що не було жодних домовленостей. Російська влада ще вважає, що такі домовленості були, і ми навіть їх парафіювали. І зробив це Давід Арахамія, глава української делегації. Тоді, значить, позиція Путіна яка? Що будь-які мирні домовленості мають будуватися на ось цьому фундаменті, який називається Стамбул, Стамбульські угоди. Підкреслюю, Україна це відкидає. Значить, за логікою Путіна, українська армія має бути скорочена до білоруської армії. Вона має бути навіть меншою, ніж білоруська армія. Трамп тепер пропонує Путіну що? Щоб українська армія залишалася такою, якою вона є. Там понад мільйон. Путіна це піде? Дайте відповідь самі на це запитання. Те, що стосується зброї, до прикладу, там зброя буде залишатися в Україні, постачання зброї. А Путіна це піде? В березні він сказав Трампу, що почати мирні переговори ми можемо, коли ви припините постачання зброї і обмін розвідданими з Україною, перше, а друге, припините мобілізацію. Позиція зрозуміла. Тобто Путін проти постачання зброї до України. Чи піде він на цей запропонований Трампом план? Моя відповідь – ні, звичайно, не піде. А яка позиція у Трампа, до речі, щодо зброї? От він пропонує нам зброю, а зараз яка у нього позиція? Дональд Трамп відмовився нам продавати системи «Петріот» за 10 мільярдів, які ми йому пропонували. Дональд Трамп не обіцяє нам жодного пакету нового військової допомоги. Жодного. Нову допомогу він не обіцяє. Його логіка дуже проста. Тобто Європа має фінансувати, має забезпечити Україну зброєю. Європа поки що, до речі, про це говорить на словах. Тобто великих обсягів там немає, вона поки що їх не обіцяє. І взагалі без зброї від Сполучених Штатів Америки, ви самі розумієте, в якому становищі ми будемо. Наше становище відверто погіршиться. Що Україна при цьому? У нас яка позиція? Ми хіба на такі гарантії безпеки, друзі, розраховували?
Це ж обставляють як гарантію безпеки. Дивіться, ви не будете в НАТО, але у вас буде зброя, постачання зброї, у вас буде армія, ви залишаєте її в тому складі, в якому вона є. І що ще там вони нам обіцяють? Ну, от і все, да? Значить, у нас яка позиція щодо цього? У нас дуже проста логіка. Ми в разі повторної агресії зі сторони будь-кого, ну, в першу чергу Російської Федерації, розраховуємо на гарантію безпеки, яка полягає у тому, що ядерна країна, зокрема Сполучені Штати Америки, мають вписатися за нас в цей конфлікт. Тобто, щоб упередити подальші війни, ми розраховуємо саме на таку гарантію безпеки. Нам це Штати пропонують? Ні. Як ми це будемо пояснювати, я не знаю. Тому що фактично у нас і зараз є те, що пропонує Трамп в цьому плані. У нас є допомога, яка ще, дай Боже, продовжується від адміністрації Байдена. У нас є армія понад мільйон. Що ви нам пропонуєте? В чому для нас плюшка? В чому для нас тут родзинка? Поясніть, будь ласка. Я цього не розумію. І найголовніше, я вже сказав про позицію росіян, які хочуть це все або зменшити, коли ми говоримо про армію, або припинити, коли ми говоримо про постачання зброї. Але, як ви розумієте, як при ось таких різних розкладах буде вирішено ось цей пункт, для мене насправді абсолютно незрозуміло. Тому рухаємось далі. Поговоримо про НАТО. НАТО, друзі. Що про НАТО? Значить, НАТО в Україні. Україна відмовляється, згідно з цим планом, від вступу до НАТО. Президент, я просто хочу нагадати, публічно говорив, що там, якщо ви не бачите Україну в НАТО, нам треба армія в 1,5 мільйони, або дайте нам ядерну зброю. Зрозуміло, що ядерну зброю нам ніхто не дасть. Але інтеграція в НАТО у нас прописана, я хочу всім нагадати, в Конституції України. Тобто, якщо ми відмовляємось від НАТО, нам треба змінювати цю Конституцію. Там є інтеграція в НАТО і Європейський Союз. Попереднє скликання це ухвалило. Значить, уявляєте, до чого може політичний градус призвести, якщо таке рішення буде розглядатися? Особливо з такими політичними опонентами, які є зараз в Україні. Я думаю, що ви уявляєте. Я вам більше того скажу. Росія вимагає скасувати обіцянку НАТО в Бухаресті від 2008 року щодо вступу України для завершення війни. Тобто в Бухаресті в 2008-му, ви пам'ятаєте, нас кинули там два наші класні союзники і не взяли тоді в НАТО. Хоча якби вони взяли, я думаю, що питання б сьогодні про війну взагалі б не стояло. І Росія, але тоді було ухвалено рішення, нам пообіцяли, що ми будемо членами НАТО. Ну і цю морквинку перед нами ось так от показували там тривалий час. Але таке рішення було ухвалено. Ухвалено усіма членами НАТО. Тепер росіяни вимагають, щоб це рішення було скасовано так само членами НАТО, усіма, які тоді в 2008 році його ухвалювали. Як ви думаєте, таке рішення може бути одномоментно, швидко ухвалено, а консенсус знайдеться? А як ви думаєте, росіяни не будуть на цьому грати, до речі?
Там же є країни, якщо ми навіть просто уявляємо, що от Україна каже: окей, ми згодні, хоча уявити це неможливо, але окей, ми згодні йти на таке рішення. У мене питання, а от росіяни як будуть діяти? Ну, давайте пофантазуємо. Я знаю, я як Путін розумію, що в мене є там десь Орбан чи Фіцо, на якого в мене є або компромат, або якого я можу заманити своїми грошима. І що? І впливати як завгодно. Слухай, та ти не проголосуй, ти затягни, ти просто там, я не знаю, обґрунтуй це якимись причинами, вигадай якісь причини, щоб затягнути там процес, я не знаю, щоб дестабілізувати ситуацію, так? Щоб не довести її до кінця, та будь-які сценарії можливі. Ми розуміємо вплив Російської Федерації шалений. Тому я кажу про те, що навіть таке рішення від росіян виглядає просто unreal, тому що це величезна процедура, це зібрання всіх країн, і це знову ж таки ми йдемо що? Тільки на те, щоб виконати хотілки Російської Федерації. От і все, друзі. Тому така історія з НАТО у нас. Я точно, що я знаю, що Сполучені Штати Америки можуть, оскільки вони пушать історію, щоб ми не претендували на НАТО, вони можуть в односторонньому порядку ухвалити заяву, що Україна не буде в НАТО. Але цього достатньо для Росії? Ні, цього для Росії недостатньо. Вони будуть вимагати, щоб що? Щоб всі члени НАТО скасували ось цю обіцянку, яка була дана нам в Бухаресті. Тому, як ви самі розумієте, цей пункт також потребує додаткового, я б сказав, додаткової уваги і часу для аналізу. Далі миротворці. Це там взагалі моя улюблена тема з цими миротворцями. Дивіться, є, по-перше, тільки розмови і заголовки у засобах масової інформації. Без конкретики. Європа нібито згодна відправити миротворців, але їй потрібні гарантії від Сполучених Штатів Америки на випадок, якщо цих миротворців атакують. США такі гарантії зараз не дають. Більше того, ми не знаємо, скільки буде таких миротворців, ми не знаємо, де вони будуть розташовані, чи вони будуть озброєні стрілковою зброєю чи гарматою. Це ж гарне питання, правда? Під яким мандатом вони будуть, в якому складі вони будуть. Це будуть тільки європейські миротворці чи миротворці з інших країн. А скільки їх будуть, це гарне запитання. 200, як швейцарці пообіцяли, через 9 місяців. Та ну дякую. Ні, не 200 тисяч, 200 миротворців всього. Гарне питання, правда? Якщо, і найголовніше, якщо однією з вимог Путіна є не вступ України до НАТО, як ви собі можете уявити, що миротворці, які є солдатами країн НАТО, будуть присутні в Україні? Ну як Путін може це дозволити? От у мене питання. Мені можуть сказати, так, там Путін, хто буде слухати Путіна, ми його слухати не будемо і так далі. Але ж ми говоримо про теоретично те, що йде справа до мирної угоди. Тобто потрібно почути там нібито позиції всіх сторін.
Друзі, чи можливий такий варіант, коли Путін буде пушити своїх миротворців? Ну, там з країн Китаю, наприклад, з КНДР, Північної Кореї, з Ірану, з Білорусі і так далі. То це будуть миротворці чи ні? Тобто це також величезне питання. Позиція Російської Федерації публічно зрозуміла. Якщо європейські миротворці з'являться на території України, це означає все, що ці європейські країни будуть у війні, будуть залучені до цієї війни. Більше того, у Путіна взагалі діапазон вимог, і він набагато ширший. Ми всі чомусь забули про те, що росіяни взагалі вважають що українську владу нелегітимною, з нею ніякі перемовини вести не хочуть і не будуть. Ми забули про вимогу про вибори, про усунення Зеленського і так далі, і тому подібне. Тобто ніщо не вказує на те, щоб у Путіна відійшли зараз від цих вимог. Тому, друзі, підходимо до зустрічі у Лондоні. Вона вирішальна чи ні? Значить, дивіться, що буде на цій зустрічі. Очевидно, що інтенсифікація подій, вона пов'язана з однією доволі цікавою деталлю. Я вам говорив про те, що Трамп там насварив Рубіо і Віткофа, і дійсно є інфа про те, що він розніс свою команду буквально, він добряче дав на горіхи і Рубіо, і Віткофу, тому що немає миру, тому що процес не рухається, тому що нічого, так би мовити, результату конкретного немає. А дедлайни зірвані, Путін не йде на мир, і от він насварився, так би мовити. Не? Саме тому зараз ми чуємо заяви про те, що Сполучені Штати втомилися, про те, що Сполучені Штати можуть вийти з угоди. Саме тому Віткофф і Рубіо так швидко поїхали до Парижу пропонувати ось цей мирний план. Саме тому так швидко прискорені події, коли далі Лондон буде. От в Лондоні ми будемо з'ясовувати цю ситуацію, чи дійдемо згоди, чи не дійдемо згоди. Зараз Україна отримала цей мирний план, наскільки мені відомо, до речі. Ми його розглядаємо, у нас є час. До речі, ще один цікавий інсайт. Один з чиновників повідомив, що це нібито не є вимоги, це є простір для варіантів, для пропозицій. От, мовляв, це коригується і це також коригується. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але така інформація також є. Тому жорсткі це ультиматуми чи ні, не знаю. От одні стверджують, що так, інші, що ні, що, мовляв, є простір для фантазії, для своїх власних пропозицій. Але повернімося до цієї сварки. Значить, Трамп злий, він насварив там на Рубіо, насварився на Рубіо і на Віткофа, і каже про те, що немає миру, всі дедлайни зірвані, давайте вже щось робити. І от таким чином вони це і роблять. Саме тому з цим пов'язаний процес пришвидшення, зокрема, досягнення миру. Чи вийдуть Сполучені Штати з угоди, як вони обіцяють? От вони кажуть, Трамп каже, не буде миру, я виходжу з угоди цієї. Я думаю, що цілком це ймовірно. За таких умов, як я описав, досягти згоди, досягти миру практично неможливо. Інших рішень немає, я їх не бачу, тому Трамп може реально звалити всю відповідальність на кого? На Україну, на Європу і вийти з цього процесу, займатися іншими справами, тому що Рубіо ж сказав про те, що, подивіться, у нас своїх пріоритетів достатньо. Це не наша війна. А І все, він може просто звалити відповідальність на Україну і на Європу. До речі, чому на Європу? А тому що на європейцях зав'язано, насправді, зав'язано те, що найбільше цікавить Росію. Мова йде про санкції і про гроші. Санкції, які європейці наклали на Росію, вони є найбільш болючішими. Гроші російські, ми з вами говорили в попередніх випусках, 300 мільярдів знаходяться також в Європі. Якщо європейці не вирішать це питання, жодного прогресу у великій так званій мирній угоді просто не буде. Тому цей тиждень можна вважати ключовим з точки зору досягнення миру в Україні, але це настільки довготривалий процес, це настільки, друзі, це навіть ще не консультації, я би навіть так сказав. Навіть ще це те, що передує справжнім консультаціям, тому що до досягнення цілковитого, повноформатного, справжнього миру ще настільки далеко, що нам всім, друзі, навіть уявитися це не може. Тому спасибі величезне, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам. Поставте, будь ласка, вподобайку, не забудьте про коментарі. Мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу. І, звичайно, про підписку. Це дуже важливо. Дякую, бережіть себе.